Всім привіт! І в даному відео я хочу побалакати про Dogecoin, а саме, останні новини, чому його не варто купувати зараз, і чому його не варто купувати як інвестицію, тобто не тільки як відкривати угоду на 1-2 дня, а зовсім як інвестицію. Ну, більшу частину, звісно, як інвестицію, але чому я вважаю, не варто його купувати. І так, я зараз відкрив Dogecoin на денному таймфреймі, і можна подивитися, що Dogecoin відбився від цінової позначки як в 0,74 долари. Це його історичний максимум, і зараз трохи ціна підходить до цього історичного максимуму. І паралельно набивається дуже-дуже багато позитивних новин. Дуже багато позитивних новин. А за часи свого трейдингу, за часи, скільки я торгую, я помітив таку штуку, що, наприклад, як біткоін по хаям був, і було дуже багато позитивних новин, що біткоін проб'є там 120, 130, то в основному ціна розверталась. Тобто зараз, як біткоін пробив свою ціну 75 тисяч, то ніяких же новин не було, по суті, глобальних, що там біткоін виросте там і так далі. Тобто ніхто не кричав. А отут, наприклад, дуже багато людей казало, що біткоін буде там 130, 140, як лічно відкривав Binance, помню, заходив на Square, Square це там, де людина викладає типу, свої там новини, ти листаєш, читаєш. І майже кожна новина була про те, що біткоін 140 буде, я прям пам'ятаю це чітко. От, а зараз біткоін пробив, тобто це свідчить про те, що гравець накопичив тут позицію і вибив вгору. І чому ж хороші новини розвертають ринок? Ну, давайте почнемо з того, вообще, як рухається ціна. Ціна рухається від великих об'ємів, від крупних гравців. Тобто, наприклад, в кого більше грошей, той маніпулює ціною. І є такі люди, як маркетмейкери, які контролюють ціну монети. От, і, ну, буває, їхня сама суть в тому заключається, що вони збивають людей. Тобто, наприклад, заходить багато людей, от, і їхня сама задача, я повторюю ще раз, це просто, щоб людина зловила стоп-лосс. От, а є такий індикатор, називається відкритий інтерес, і в мене він зараз чомусь не поставлений тут. Індикатор відкритий інтерес, ну не суть. І вони по цьому індикатору дивляться, скільки людей зайшло в угоду, от, і по ньому вже орієнтуються. І чим більше інтересу набилось, тим більша вірогідність, що ціна розвертається в протилежну сторону, в якій вона йде. От, тому позитивні новини погано впливають на те, також хочу продовжити свою думку. От, наприклад, я крупний гравець, і в мене, наприклад, сотні мільйонів доларів. Ну, для біткоїна це, звісно, маловато, мільйони там, і сотні мільйонів це все-таки нормально.
І я крупний гравець з 100 мільйонами, мені треба продати мені ці 100 мільйонів в долари, наприклад. Але, наприклад, якщо я почну раптово продавати, то ціна сразу просадить. Тому на ринку ми можемо побачити от такі, наприклад, боковики. Тобто боковик, який формувався просто, може, півроку, може, ну, декілька місяців по-любому він формувався. І що ми можемо побачити? Отут великий гравець накопичив позиції. Тобто раз він тут скупив, бачите, проштовхав ціну. Потім два отут викупив своїм капіталом, 3 і 4. Тобто йому не вигідно сразу купляти, бо якщо він купить, то ціна піде вгору, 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 він почне збирати лімітки і він дорожче купить. А так то він частиною тут скупив, частиною тут, тут, тут. І вже потім почав просто пампити ціну вгору на фоні тому, що, ну, не було новин і так далі. Отут багато, до речі, шорти повідкривали, їх також позносило. Тому біткоін через це пролив. І така сама зараз ситуація з DOGE, але навпаки все. Тобто, якщо йому потрібно продати, то він же не буде сразу все продавати. Він буде поступово: отут продав, отут о продав, отут о. Але зараз, якщо подивитися на годинний таймфрейм, то Dogecoin виглядає лонгово. Тобто, якщо в довгу перспективу Dogecoin брати, то я б, звісно, не радив, але, наприклад, якщо по трейдингу, тобто, якщо ви свінг трейдер або там скальп трейдер, то в принципі можна відкрити угоду. Тобто, все ж таки на початку відео я неправильно висловився, що, ну, не можна брати ну, торги там на 1-2 дні або тижні. От, а якщо на місяці брати в інвестиції, це, ну, не раджу прям. Тобто тільки по локальній ситуації. Якщо бачиш, там, наприклад, ось боковик пішов, трохи знесли, ціна закріпилась, правда, об'єми не зайшли. От, ну, це таке. То можна брати, а так, то, в принципі, не раджу. Плюсом, як ми знаємо, чи може ще хто не знає, що Dogecoin, да, цей проект, вообще, короче, Трамп вибрав Ілон Маска президентом Dogecoin чи директором Dogecoin. Починаю тупий. Директором Dogecoin, от, дуже позитивна новина. Пішов боковик невеличкий і паралельно трохи ціна після такого дуже імпульсного зросту пішла в боковик, і вона по-любому збриє. Тобто вона вже трохи вийшла в сторону, тобто трохи вийшла вниз, але якщо подивитись на ціну, наскільки вона виросла до цього боковику, то зараз, мабуть, це, да. Тобто вона виросла на 100%, це, ну, дуже до хрена вона виросла. Серйозно, прям дуже багато. По-любому буде якийсь виніс, або нижче виніс, ну, по-любому він буде нижче. Тобто, якщо не винесе нижче, а пошурує, то значить просто підключились маркетмейкери, а ну, ти ж не можеш знати, коли саме вони підключаться. А якщо буде приблизно такий виніс, то буде логічно, ну, брати лонга.
І при тому при цьому, якщо будуть тут об'єми, тобто на піднятих об'ємах. Тобто, якщо можемо тут подивитися, бачите, тут спущені об'єми були. А зараз тут монета торгується на піднятих. Тобто тут, бачите, скільки об'єму зайшло і скільки вона пішла. А отут, бачите, скільки вийшло. І зараз ціна в боковику. І от якщо ціна потроху буде піднімати об'єми, то можна спокійно буде брати лонги. Навіть якщо буде піднімати об'єми і ціна буде десь знизу знаходитись, або тут. Тобто, я думаю, можна буде спокійно брати лонги. Але ж, повторюсь, ненадовго, тобто не на місці і так далі. Тому глядачам цього відео пораджу не вестися на такі прості маніпуляції. Ну, в принципі, самому зрозуміти, що ця маніпуляція доволі складно. Але коли ти дійсно осознаєш, що це маніпуляція і, наприклад, крупні гравці хочуть вийти з позиції або набрати позицію, паралельно маніпулюючи простими людьми, то найкраще це просто не вестись на це, да? Ну, треба розуміти, правда, самому. Тому трейдинг, як не як, це навик, який напрацьований з роками, місяцями, ну, все ж таки, да, роками. От, це не як вміння, якому ти навчився і все, це як досвід, якому ти покращишся, постійно покращишся. Тобто це справа, якому ти постійно покращишся, покращишся. От, і це навик. От, тому, в принципі, все по ефіру. По ефіру. Незрозуміла ситуація зовсім, якщо чесно. Не зрозумів. Я б тут зовсім не брав би торги, якщо чесно. Ціна нібито вийшла з такого маленького боковика, але і я зовсім для мене тут не зрозуміло, якщо чесно. Ну і давайте Солану. Солана вже 215, ого, ніхрена собі. Да, на максимумі, мабуть, своєму історичному. Чи вона там 400 була на максимумі? Ну-ка, зараз подивимося. Ні, не була 400. Зробила вихід. Ну, давайте ще Солану подивлюсь, там, мабуть, вже буду закінчувати своє відео. Боковик, в принципі, виглядає, ну, лонгово. Думаю, Солану викладу все в Telegram. Щас кинемо. Профіль об'єму. Да, від поку відбилась. Окей, думаю, Солану викладу собі в Telegram, що я, в принципі, про неї думаю і які торги можна брати. Тому на цьому буду закінчувати вже своє відео. Кому воно сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коменти, переходьте в Telegram, там я викладаю свої плани на угоди раніше, ніж викладається на YouTube. Тому скоро буде нове відео. Всім пока.